Моторошні подробиці вбивства.
Надійшло повідомлення від місцевого мешканця про зникнення безвісті його дружини.
Баштанські поліцейські затримали чоловіка, який позбавив життя власну дружину. Пункти незламності готуються приймати містян.
Є все необхідне для людей, які приходять.
Розкажемо, як об'єкти облаштовані на випадок блекаутів. Зірка культури 2025.
Не можна переоцінити, да, важливість культури.
У Миколаєві відзначили працівників культурної галузі з нагоди професійного свята. Сьогодні п'ятниця, 7 листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Учора ворог 7 разів атакував FPV-дронами Очаківську громаду. На щастя, постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни продовжують тероризувати сусідній Херсон. Учора вдень дрон окупантів ударив по маршрутному таксі у Дніпровському районі. Літня жінка та середнього віку чоловік дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Крім цього, ворог завдав удару по житловому будинку в обласному центрі. Унаслідок влучання загорілися квартири та балкони. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники, які працювали в умовах загрози повторного обстрілу. А це вже наслідки сьогоднішніх влучань ворожих снарядів у житлові будинки. Зранку російські військові завдали кілька ударів по центральній частині Херсона та вбили мирного жителя. На Одещині ворожа нічна атака спричинила пожежі. Ворог атакував регіон ударними безпілотниками. Унаслідок влучань виникли загоряння на об'єктах інфраструктури, які рятувальники оперативно ліквідували. Пошкоджень зазнали будівлі та складське приміщення. На щастя, загиблих і постраждалих немає. До ліквідації наслідків залучалися техніка та особовий склад ДСНС і місцевих пожежних команд. Українські правоохоронці затримали уродженця Донецька, який воював проти України. Покидьок намагався отримати закордонний паспорт України, щоб втекти до Євросоюзу. Як встановило розслідування, у 2015 році він приєднався до ворожого збройного угрупування «Сомалі» та брав участь у боях за Донецький аеропорт, де отримав поранення і був списаний з терористичного підрозділу. Співробітники СБУ встановили місцезнаходження зловмисника і затримали його на етапі підготовки до втечі. Наразі затриманому повідомлено про підозру, йому загрожує довічне ув'язнення. В Україні вперше отримав довічний вирок окупант, який розстріляв полоненого воїна ЗСУ. Ним став російський військовослужбовець Дмитро Курашов. 6 січня 2024 року під час штурмових дій у Запорізькій області окупант розстріляв українського військового, який, витративши боєкомплект, вийшов із бліндажа з піднятими руками.
У цей же день сили оборони вибили ворога із зайнятих позицій та взяли у полон самого Курашова та ще чотирьох окупантів. На підставі доказів, зібраних військовою контррозвідкою та слідчими Служби безпеки, суд визнав рашиста винним за статтею Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за воєнні злочини. Позбавив життя та заховав тіло у криниці. У Баштанці чоловік повідомив до поліції про зникнення дружини, але виявилося, що саме він її і вбив. Тіло жінки сховав у покинутій криниці, а речі викинув у посадці, щоб заплутати слідство. Деталі моторошної справи далі в сюжеті.
Заявив про зникнення, а виявився убивцею. У Баштанці поліцейські затримали чоловіка, який за версією слідства позбавив життя власну дружину та намагався приховати злочин. Як повідомили в Нацполіції, після вбивства 55-річної жінки він сам звернувся до відділку з повідомленням про її зникнення.
16 жовтня 2025 року до чергової частини Баштанського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про зникнення безвісті його дружини. Тоді правоохоронці розпочали масштабну пошукову операцію з метою встановлення її місцезнаходження та відпрацьовувалися усі причини її зникнення.
Під час проведення низки оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що подружжя перебувало у процесі розлучення та розподілу майна. Зібрані докази вказали на причетність чоловіка до зникнення дружини.
Під час розслідування поліцейські встановили, що під час раптово виниклої сварки чоловік наніс чисельні тілесні ушкодження своїй дружині, несумісні з життям. В подальшому, з метою приховання злочину, він обмотав її брезентом, одягнув пакет на голову та на власному автомобілі вивіз її тіло за кілька десятків кілометрів від районного центру до закинутого села.
Підозрюваний сховав тіло у старій криниці, присипавши сміттям і камінням. Аби ретельніше приховати сліди злочину, він викинув особисті речі потерпілої, брезент і стілець зі слідами крові у різних лісосмугах.
Чоловіка поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Баштанської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті ТРК МАРТ ТВ.
Підвищення зарплат для працівників освіти та медицини в прифронтових регіонах є критично необхідним. Таку думку озвучив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в інтерв'ю телеканалу «Новини Лайв». За його словами, головною мотивацією для фахівців, які працюють у складних умовах, має бути гідна оплата праці. Ось що він сказав з цього приводу.
Це дійсно велика проблема, бо фахівці, особливо з дітьми, вони там просто, щоб спокійніше було, хочуть переїхати, а мотивації працювати в складних умовах немає. Тобто для мене, я вважаю, що основною мотивацією для людей має бути гроші, які вони, окрім патріотизму, гроші, тому що маємо платити більше тим, хто працює в більш складних умовах. Тобто це системне питання, яке вже піднято, частково уряд вже вирішив, і зараз піднімається питання щодо медиків.
Чергову виставку прилаштування своїх підопічних анонсує міський центр захисту тварин. Вона відбудеться ближчої неділі 9 листопада з 10 до 14 години. Місце проведення традиційне – Каштановий сквер. Всі собаки та котики соціально адаптовані, стерилізовані, вакциновані від сказу та оброблені від паразитів. Бажаючим взяти в сім'ю тварину потрібно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код або ж додаток «Дія». Потім заповнити заяву на прилаштування. Подаруйте їм дім, вони чекають на вашу любов і турботу, закликають працівники Центру захисту тварин. В Інгульському районі Миколаєва на базі двох дитячих садків облаштували пункти незламності, які діятимуть у разі блекаутів. Тут можна буде зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити гаджети. Що ще підготували для миколаївців у цих локаціях, з'ясувала наша Катерина Рупташ.
Підзарядити телефон, зігрітися чи випити гарячого чаю – усе це можна зробити у пунктах незламності. У Миколаєві на випадок можливих блекаутів облаштовано понад сотню таких локацій. Один із них працює в Інгульському районі на базі закладу дошкільної освіти.
Є все необхідне для людей, які приходять. Це вони можуть заряджати свої гаджети необхідні, можуть попити чаю, кофе. Також у нас є тепло, альтернативне джерела тепла, це встановлена буржуйка, в воді є три генератори, один дизельний, два бензинових. Один генератор у нас підключений до власної газової котельні. Якщо в місті немає тепла, але є газ, то у нас працює газова котельня на генераторі. Також у нас є генератори для того, щоб мог працювати пункт незламності і необхідне паливо десь на тиждень праці цих генераторів. Також у нас є Starlink.
Тут відвідувачі можуть зігрітися гарячим чаєм чи кавою, пригоститися печивом, а для батьків із малюками облаштовано окрему комфортну кімнату матері й дитини.
В кімнаті матері дитини у нас є все необхідне як для маленьких, зовсім маленьких дітей, пеленальний столик, де вони можуть запеленати, переодягти, одягти дитину, ну, подоглядати за дитиною. Також є іграшки, є розмальовки, де діти можуть пограти. Також там є туалет, в який не потрібно ходити в дорослий туалет, можна ходити з дітками в маленький туалет спеціальний. Є також інклюзивна кімната для людей з інвалідністю.
Схожий пункт незламності торік облаштували ще в одному з дитсадків Інгульського району. Він розрахований на 40 осіб.
Пункт незламності обладнаний генератором, обладнаний він мобільним зв'язком, розетками для зарядки. Є у нас в пункті незламності печиво, чай для того, щоб зустрічати людей, щоб вони могли попити гарячого чаю і трошки перекусити.
Також у приміщенні встановлена буржуйка та обігрівачі, а ще облаштований куточок матері й дитини. Тож ці пункти незламності є одними з найкращих у місті, адже вони повністю обладнані під будь-які потреби людей на випадок тривалих відключень світла. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Державне агентство з питань мистецтв оголосило конкурс на отримання стипендій президента України для молодих майстрів народного мистецтва у 2026 році. На стипендію можуть претендувати громадяни України віком від 14 до 35 років, чия творчість сприяє збереженню культурної спадщини. Пропозиції можуть подавати обласні адміністрації, інші державні органи та творчі і громадські організації мистецького спрямування. Дедлайн подачі – 1 грудня, тому молоді митці не баріться. У Миколаєві відзначили тих, хто повсякдень зберігає культурний дух міста навіть під час війни. Напередодні Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відбулася урочиста церемонія нагородження відзнакою «Зірка культури». Хто цього року став лауреатами і що для митців означає це визнання, розкаже Олександра Долматович.
Щороку 9 листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято тих, хто своєю творчістю зберігає і примножує духовні скарби нашої країни. У Миколаєві до цієї дати відбулася церемонія нагородження почесною відзнакою «Зірка культури міста Миколаєва». Захід приймав міський палац культури та урочистих подій.
В найближчу неділю у нас 9 листопада в країні святкується День працівників культури та майстрів народної творчості. І до цього свята в нас приурочено сьогодні декілька заходів. Зокрема, от сьогодні в нас пройшла церемонія вручення нагород та відзнак «Зірка культури 2025». Це у нас така щорічна якби відзнака, де ми відзначаємо наших талановитих, наших працьовитих, тих, хто вкладає, так би мовити, свою душу в мистецтво, митців, діячів.
Цьогоріч серед лауреатів Світлана Бойкова-Калюжна, художниця обласного палацу культури, майстриня народного мистецтва та членкиня культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Вона зізнається, мистецтво – це справа всього її життя.
Я художник з самого дитинства. Все моє життя, і я дуже вдячна Богові, що все моє життя пов'язано з творчістю.
Де б я не працювала, ким би я не працювала, я працювала і з дітками в будинку творчості для юнацтва, і просто художником багато років, і в оформлюванні, в рекламі. Я дуже вдячна, що мене оцінили, і я буду намагатися і далі робити все для нашої культури, культури нашого міста.
Відзнака «Зірка культури» покликана вшанувати тих, хто своєю працею робить вагомий внесок у розвиток і популяризацію мистецтва, творчості та традицій Миколаєва.
Не можна переоцінити, да, важливість культури і, власне, да, та фраза, яка всім відома, що якщо у нас немає культури, тоді за що ми воюємо і що нас відрізняє від агресора, від тих, хто на нас нападає. Тому ми мусимо плекати свою культуру, мусимо опікувати. Звісно, зараз це дуже непросто робити. Воно не було непросто і до повномасштабного вторгнення, а зараз ще більше. Але разом з тим, бачите, наші працівники культури, вони такі захоплені, працюють.
Серед цьогорічних нагороджених і Катерина Лопатіна, керівниця народного аматорського ансамблю танцю «Сюрприз» Палацу культури «Молодіжний». Її колектив виступив на святковому заході, подарувавши глядачам емоції та атмосферу справжнього свята.
Колектив був у нас дуже великий, але під час війни багато хто виїхав. І з 22-го року я почала знов збирати дітей. Ну і зараз у мене десь приблизно 100 дітей танцюють в групах від 4 до 18 років. Ця нагорода для мене дуже важлива, я її, напевно, дуже чекала і йшла до неї саме. І це не тільки моя заслуга, це заслуга всього мого колективу, дітей, їх батьків, бо ми – це одне спільне, одна команда, одна велика дружна родина, яка робить одну справу спільну.
На церемонію завітали і митці, які отримували відзнаку у попередні роки, представники міської влади та члени художньої ради, аби разом підтримати культурну спільноту Миколаєва.
Для митця завжди важливо, що для нього важливо – це оплески і увага, щоб його знали, щоб його шанували, і коли колеги, особливо колеги, тому що ця ж нагорода не вона управління з питань культури, але вирішує, кому надавати нагороду, художня рада. В художній раді відомі теж люди в культурі нашого міста, і якщо вони визначають цю людину зіркою культури, то це і є така нагорода і шана саме від культурної спільноти міста.
Під час війни культура залишається важливою складовою стійкості міста, підкреслив секретар міської ради Дмитро Фалько. Саме завдяки творчим людям Миколаїв зберігає свій дух, традиції та віру у перемогу.
Головне, що в нашому місті культура залишається, всі мають змогу долучитися, всі мають змогу, як то кажуть, взяти участь. І сподіваюся, що це нам також придасть сил і тим, хто сьогодні на фронті захищає нас із зброєю в руках, Або особисто, або що вони бачать, що їх діти або їх близькі мають змогу сьогодні брати участь, скажімо так, у повноцінному культурному житті нашого міста.
Тож ця подія стала нагадуванням: культура – це те, що тримає Миколаїв навіть у найважчі часи. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Зима 2025-2026 років в Україні буде нестійкою та переважно м'якою, з короткими періодами похолодання, але без тривалих морозів. Про це повідомив колишній керівник Укргідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, нинішні кліматичні процеси суттєво змінили характер зими в Україні. Середні зимові температури підвищуються. За даними синоптиків, за останні десятиліття середньорічна температура в Україні зросла більше, ніж на 3 градусів Цельсію. Тривалість зими скоротилася приблизно на місяць, а кількість днів зі сталим сніговим покривом зменшилася удвічі порівняно з 1980 роками. Наостанок про погоду у Миколаєві цієї суботи, 8 листопада. На містян чекає сонячний осінній день, без опадів. Температура коливатиметься від 6 до 13 градусів. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 86%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо сьогоднішніх новин. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.